Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо п'ятдесят шостий урок курсу географії сьомого класу «Євразія. Найбільші країни материка», в якому ми більш детально розглянемо окремі країни двох частин світу – Європи та Азії. Отже, Німеччина, площа триста п'ятдесят сім тисяч кілометрів квадратних, населення вісімдесят мільйонів осіб за даними п'ятнадцятого року. Перше місце в Європі. Столиця Берлін, розташована в центрі Європи, має вихід на півночі до Балтійського моря. Німеччина входить до країн Великої Сімки. Основою господарства є промисловість, провідними галузями якої є чорна кольорова металургія, машинобудування, хімічна, електроенергетика, лісова, харчова, легка. Країна виготовляє судна, двигуни, літаки, космічні апарати, електротехнічні та радіоелектронні прилади, верстати, авто, побутову техніку, порцеляну, оптичне скло, ліки і так далі. Дуже добре розвинуте сільське господарство, де провідне місце належить тваринництву. Німці розводять корів, свиней, овець, птицю, розвинене рибальство. Вирощують пшеницю, ячмінь, картоплю, хміль, цукровий буряк, овочі та фрукти. Добре розвинені всі види транспорту, розвиненим є туризм. Національним і світовим природним надбанням у Німеччині є Баварський ліс, гори Гарц, Шварцвальд, понад півтори тисячі природних парків та резерватів. Наступна країна – це Франція. Площа п'ятсот сорок три цілих дев'ять десятих тисяч кілометрів квадратних. Населення, за даними п'ятнадцятого року, шістдесят сім мільйонів осіб. Столиця Париж, розташована на заході Європи та посідає друге місце за площею серед європейських держав. Франція входить до країн Великої Сімки. Виробляє чорні кольорові метали, потяги, автомобілі, трактори, морські судна, аерокосмічну техніку, електротехніку, різноманітну побутову техніку та електроніку. Розвинена електроенергетика, хімічна, харчова, в тому числі виноробна промисловість, та легка промисловість. У всьому світі відомі французькі парфуми, косметика, елегантне взуття та одяг. Франція перша в Європі за виробництво сільгосппродукції. Пшениця, просо, ячмінь, кукурудза, овочі, цукровий буряк, оливки, яблука, персики, абрикоси та виноград. Розводять велику рогату худобу, овець, свиней. За виробництво молока Франція посідає перше місце в Європі, за виробництво м'яса – друге. З молока виготовляють понад шістсот видів сирів. Виловлюють також рибу у відкритому морі, розводять її на рибофермах, вирощують устриці й мідії, жаб та слимаків. У Франції розвинені всі види транспорту, розвинений туризм, освіта, банківський сектор. Так, щороку країну відвідує більше вісімдесяти мільйонів туристів. Велика Британія. Площа двісті сорок чотири цілих одна десята тисяч кілометрів квадратних. Населення, за даними п'ятнадцятого року, шістдесят п'ять мільйонів осіб. Столиця Лондон. Це острівна держава на північному заході Європи, що розташована на Британських островах. Від материка її відокремлює вузька протока Ла-Манш та Па-де-Кале. Усі державні кордони цієї країни морські, за винятком кордону з Ірландією. Велика Британія входить до країн Великої Сімки. Провідне місце в господарстві посідає промисловість, така як машинобудування, електроніка, хімічна, фармацевтична, харчова, легка.
В шельфі Північного моря знайдені запаси найкращої у світі нафти марки Брент. Країна виготовляє чорні кольорові метали з імпортної сировини, випускає судна, автомобілі, літаки, вертольоти, верстати, радіоелектронні прилади, сільгосптехніку, годинники, різноманітні машини та пристрої, пластмаси, синтетичний каучук, мінеральні добрива, гуму, фарби, ліки, чай, елітний одяг. У сільському господарстві розводять м'ясні й молочні породи корів, овець, свиней, домашню птицю, коней. Добре розвинене рибальство. У морях виловлюють оселедця, тріску, кільку, вирощують пшеницю, ячмінь, овес, цукровий буряк, картоплю та овочі. Велика Британія є найважливішим європейським центром міжнародної торгівлі, лідером у сфері фінансових, юридичних, освітніх і туристичних послуг. Розвинені всі види транспорту. Найбільше значення для зв'язку з іншими державами має морський транспорт. Італія. Площа триста одна ціла дві десятих тисяч кілометрів квадратних. Населення за даними дві тисячі п'ятнадцятого року шістдесят мільйонів осіб. Столиця Рим. Розташована на півдні Європи на Апеннінському півострові, форму якого порівнюють з чобітком, що з трьох боків омивається водами Адріатичного, Іонічного, Тіренського та Лігурійського морів. Італії належать також острови Сицилія, Сардинія та інші, що у Середземному морі. Країна входить до країн Великої Сімки. Основою її господарства є промисловість, машинобудування, автомобільна, електротехнічна, електронна, хімічна, нафтохімічна, легка та харчова. Тут виробляють дорогі спорткари, автобуси, літаки, судна, мото, вело і побутову техніку, пластмаси, синтетичні волокна, одяг, взуття, спагеті, соуси, оливкову олію, вино, сир. Тут вирощують виноград, оливки, кукурудзу, рис, цукрові буряки, овочі, мигдаль, гранат, інжир, корковий дуб та фруктові сади з яблуками, грушами, персиками, черешнею, інжиром, апельсинами, лимонами. Розводять велику рогату худобу, свиней, овець, а в морі виловлюють рибу. Тут розвинені всі види транспорту. Великі доходи країна одержує від іноземних туристів, яких приваблюють історичні пам'ятки архітектури, середземноморські пляжі та гірськолижні курорти. Росія – найбільша за площею країна світу. Її територія розташована в десяти часових поясах, вона межує з чотирнадцятьма країнами. Омивається трьома океанами – Атлантичним, Північним Льодовитим й Тихим. Це євроазіатська країна, одна третина її території розташована в Європі, а дві третини в Азії. Росія належить до небагатьох країн світу, які забезпечені практично всіма мінеральними ресурсами для успішного розвитку господарства. Тут розвинені гірничо-добувна промисловість, чорна і кольорова металургія, машинобудування, хімічна, лісова, легка, харчова галузі, виробництво будівельних матеріалів. Країна виготовляє чорні кольорові метали, локомотиви, вагони, судна, автобуси, вантажні, легкові автомобілі, комбайни, трактори, літаки, авіакосмічне устаткування, верстати, приладдя, пластмаси, мінеральні добрива, хімічні волокна, шини, одяг, взуття. Розводять північних оленів, овець, яків, кіз, велику рогату худобу, свиней, птицю, хутрових тварин. Розвинене також є рибальство.
Вирощують пшеницю, жито, кукурудзу, соняшник, цукрові буряки, льон, картоплю, овочі, фрукти. У Росії розвинуті всі види транспорту. Основну роль відіграє залізничний, що здійснює найбільші за обсягом вантажні та пасажирські перевезення. Природа тут охороняється в двадцяти п'яти природних національних парках і вісімдесяти п'яти заповідниках. Численних туристів приваблюють архітектурні шедеври та музеї Москви та давніх російських міст, літні й зимові курорти. Китай. Площа дев'ять цілих п'ять десятих мільйона кілометрів квадратних. Населення одна ціла тридцять сім сотих мільярда осіб, за даними п'ятнадцятого року. Столиця Пекін. Китай – це найбільша за кількістю населення держава світу, займає величезні простори Центральної та Східної Азії. Китай межує з тринадцятьма країнами. Тихоокеанське узбережжя Китаю омивають води Жовтого, Східно-Китайського та Південно-Китайського морів. За площею Китай посідає третє місце у світі після Росії та Канади та має дуже різноманітні природні умови і ресурси. Китай називають фабрикою світу. Нині Китай займає перше місце у світі з виробництва сталі, електроенергії, сільськогосподарському машинобудуванні, виробництва верстатів, автомобілів, суден, фотоапаратів, мобільних телефонів, кондиціонерів, пральних, швейних машин, холодильників, годинників, азотних добрив, аміаку, хімічних волокон, пластмас, синтетичного каучуку, цементу, бавовни, вовни, натурального шовку, одягу, взуття, борошна, рису, чаю, пива, і це не враховуючи другі і треті позиції виробництва Китаю у світі. У сільському господарстві вирощують рис, пшеницю, кукурудзу, гаолян, вид проса, ріпак, картоплю, бавовник, тютюн, зелений чай, арахіс, сою, цукрову тростину, джут, льон, батат, цукровий буряк, розвинене овочівництво та плодівництво. Китай спеціалізується на птахівництві, свинарстві, вівчарстві, великій рогатій худобі, шовківництві, рибному господарстві, в тому числі аквакультурі, це риба, креветки, водорості, а за виготовлення м'яса займає перше місце у світі, молока друге і шерсті також друге. В Китаї розвинені всі види транспорту, швидкими темпами розвивається освіта, наука, медицина, банківський та інвестиційний сектор, а також все популярнішим стає туризм. Індія, площа три цілих три десятих мільйона кілометрів квадратних. Населення одна ціла три десятих мільярда осіб, за даними п'ятнадцятого року. Столиця Нью-Делі. Індія розташована в Південній Азії на півострові Індостан та прилеглій материковій частині, омивається водами Індійського океану. До складу її території також входять численні острови. Тут розвинені гірничодобувна, металургійна, машинобудівна, хімічна, легка та харчова промисловість. Виготовляють чорні кольорові метали, електроенергію, судна, вагони, автомобілі, верстати, двигуни, ювелірні вироби, одяг, взуття, джут, бавовну, цукор, лікарські препарати та інше. В Індії вирощують рис, пшеницю, кукурудзу, просо, овочі та фрукти, цукрову тростину, бавовник, каву, арахіс, кунжут, рицину, гірчицю, льон, джут, манго, банани, чай, прянощі, чорний перець, імбир, гвоздику, кардамон. Розводять корів, птицю, виловлюють рибу. Основні перевезення вантажів і пасажирів здійснюються автомобільним, залізничним і річковим транспортом. Популярними є велорикші і моторикші, а в селах гужовий транспорт. В Індії є, крім природних, багато історичних, релігійних і архітектурних пам'яток, тому популярним є туризм.
Японія. Площа триста сімдесят сім цілих вісім десятих тисяч кілометрів квадратних. Населення сто двадцять шість мільйонів осіб за даними п'ятнадцятого року. Столиця Токіо. Японія – це острівний архіпелаг у західній частині Тихого океану, біля східних берегів Азії. Природні умови не зовсім сприятливі для життя і сільськогосподарської діяльності людей. Японські острови виникли на стику двох літосферних плит. Це зона високої сейсмічної активності. Про це свідчать часті землетруси та діючі вулкани. Промисловість Японії виготовляє сталь, прокат, електроенергію, автомобілі, судна, верстати, важку техніку, робототехніку, побутову електроніку, таку як телевізори, кондиціонери, фотоапарати, камери, комп'ютери, цемент, добрива, хімічні волокна, пластмаси, лаки, фарби, шовкові, синтетичні волокна, одяг та папір. Вирощують в Японії рис, картоплю, цукрову тростину, цукрові буряки, цитрусові овочі, такі як цибуля, огірки. Розводять велику рогату худобу молочного напрямку, свиней, птицю, виловлюють та розводять рибу та морепродукти. В країні створено густу мережу транспортних шляхів, мостами і підводними тунелями сполучені між собою найбільші острови. Побудовано численні аеропорти та морські порти. Японія – це потужний фінансовий, освітній та інвестиційний, а також туристичний центр світу. На цьому ми з вами завершимо розгляд п'ятдесят шостого уроку курсу географії сьомого класу «Найбільші держави Євразії», де ми розглянули окремо країни Європи та країни Азії. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!